Настурція – одна з найвідоміших і улюблених однорічних декоративних рослин квітників і балконів, батьківщиною якої є Центральна і Південна Америка. Квітки настурції можуть бути білими, кремовими, жовтими, червоними, а також двокольоровими. А округлі і блискучі листя бувають яскраво зеленим зверху і сизуватими знизу, надають рослині декоративний вигляд. Ця чудова квітка завжди виправдовує вкладену в неї працю і рясно цвіте до заморозків. На батьківщині рослини в Південній Америці настурцію використовують майже від ста хвороб. Це цілком закономерно. Всі її надземні частини багаті на вітаміни і біологічно активні речовини. Настурція покращує обмін речовин, згубно впливає на хвороботворчі мікроби, зміцнює захисні сили організму. Випадає волосся, настурція і тут прийде на допомогу, а відваром трави, підсолодженим медом, лікують стоматит у дітей. У настурції практично всі частини рослини їстівні. Листя і квітки мають пряний смак, що нагадує крес-салат або салатну гірчицю. Свіже листя дуже соковиті і тверді. Квіткові бруньки, недостиглі зелені насіння вживають як приправу для салатів, м'ясних страв. З сушених квітів можна приготувати ароматний чай.